До нас потрапила шикарна орхідеєчка, яка потребує нашої допомоги. У неї є питання по здоров'ю і це гнила шия. Давайте разом будемо її лікувати. І так, дістаємо з упаковки і ретельно оглядаємо її стан. Ми бачимо, що коріння досить непогане, але одненький корішочок є сухенький, а інший, бачимо, починає псуватися. І основна проблема – це гнила шия. Нам потрібно якомога швидше її пролікувати. Зрізаємо квітоноси. Квітнути в такому стані точно не на часі. Ми будемо боротися за її здоров'я. А красотою будемо милуватися вже трішки згодом. Ось такий красивезний бігліп, погляньте. Як шкода, що з нею таке трапилось. І так, починаємо знімати листочок уражений. Ділимо його навпіл і тянемо спочатку за одну сторону, потім за іншу. Так буде простіше та швидше зняти цей листочок. Але у мене, як бачите, з першого разу це не вийшло. Він у мене обломився, утворилася чешуєчка. Ну це не страшно, ми потім цю чешуєчку приберемо за допомогою пінцету. Тут я вирішую прибрати і наступний листочок, тому що мені не подобається пляма на шиї, і мені здається, що ураження там глибоке. Звичайно, цей листочок можна було залишити і тільки частково місцево прибрати уражену діляночку. Але, скажу чесно, коли побачила орхідею та її стан, у мене одразу в голові була вже картинка, що це буде піньок. Тому я вже мислила, знаєте, в цьому направленні, щоб зробити з неї піньок і чекати тільки на дітку. Далі наша задача прибрати всі чешуєчки, всі уражені діляночки, всю гниль, все м'яке, гниле нам потрібно якомога глибше прибрати до живих здорових тканин. Моїми помічниками сьогодні був пінцет та канцелярський ніж. Працюємо за допомогою підручних матеріалів. Робимо все обережно. Мокра гниль здатна розповсюджуватись дуже швидко, тому якщо б ми залишили орхідею в такому стані, як вона була, за декілька днів вона просто загинула б. Хочу помітити, що коріння я не чіпаю і надалі не планую цього робити, поки коріння не піде в активну фазу росту. Торф-стакан так само чіпати я не буду. Якщо ми поліземо всередину горщика, ми зробимо тільки зайвий стрес для рослини. Коріння, яке б не було поганим, гарним, воно харчує орхідею. А зайвий стрес нам зараз не потрібен. Чекаємо активної фази росту, а наразі займаємося тільки питанням шиї. Корінчик ми теж підлікуємо, але не кардинальними методами. І так, за допомогою Максиму ми загоїмо живі рани на шиї орхідеї. Все, що бачимо уражене, ми терміново замащуємо Максимом, не розбавляючи з водою, а тільки чистим препаратом. Дивіться, як це роблю. Робимо все обережно і контролюємо, що препарат не потрапив на живе коріння, тому що він гарно сушить і може просто загубити наші живі корінчики.
Він гарно підсушить рану та приборхає збудника, який викликав загнивання рослини. І зупинить ці процеси. Далі декілька днів я не буду взагалі її чіпати, дам можливість препарату підсохнути та зробити свою роботу. Далі в кожен полив я буду додавати препарат фітоцид з інтервалом 7-10 днів з розрахунку 3 мл на літр води, щоб захистити нашу рослиночку від збудника хвороб та призупинити гниль в кореневій системі, яка вже почала розповсюджуватись. Ось і все. Лікуємо, чекаємо, коли орхідея буде здорова і дасть нам дітку з прикореневої системи. І хочу дати відповідь на часто задаваєме питання. Як наростити листочки, коли орхідея їх повністю скинула, але має гарне коріння? Відповідь – ніяк. Коли орхідея пошкоджена точка росту, їй просто фізично нема звідки давати новенькі листочки. Приклад, як ця орхідея, вона може дати вам тільки дітку, за умови, коли вона буде здорова, готова дати своє потомство. Але новеньких листочків від неї вже точно ми очікувати не будемо, тому що вона на це просто не здатна. Дякую за увагу і слідкуємо, як орхідея відреагує на наше лікування.